Які психосоматичні прояви зазвичай розвиваються при тривожних розладах? Тут стосовно питання психосоматичні прояви чи психосоматичні розлади, які коморбідні з тривогою, тому що нам треба чітко розділяти питання, скажімо, тої симптоматики, яку ми спостерігаємо при тривожних розладах, тому що одна справа, що ми маємо психічні прояви, да, які там, власне кажучи, проявляються у вигляді тривоги, напруження, страху і так далі. І знову ж таки великий комплекс проявів соматовегетативних. В такому випадку дійсно у нас буде симптоми, пов'язані з там, підвищенням артеріального тиску, почащення пульсу або аритмічні якісь прояви, порушення з боку кишківника, відчуття нестачі дихання і так далі, і тому подібні речі. Тобто тут треба диференціювати. Тобто це речі, які пов'язані, власне, з тривожним станом, чи це стани, які вже в подальшому формуються. І в цьому є ризики, власне кажучи, при тривалому періоді тривоги нелікованої, і відповідним чином проявляються і психосоматичні якісь розлади, які потім в подальшому розвиваються і вже мають в подальшому свій розвиток, да, свою динаміку і, власне кажучи, таким чином стан ускладнюється, ми дійсно маємо вже коморбідність, а це важливо сказати, що будь-який коморбідний стан, коли є як мінімум два стани, які ще й взаємно впливають один на одного, вони завжди будуть значно гірше лікуватися, як правило, буде гірше виконання призначень пацієнтом, гірший прогноз цих станів, ну і, власне кажучи, гірші кінцеві результати. Значить, з приводу тютюнопаління, там неоднозначний вплив. Чому? Тому що у частини людей, які страждають на тривожні розлади, при палінні вони мають такий начебто заспокійливий ефект, але знову ж таки тут є такий ефект гойдалок, який Спостерігається в наркології, що коли ви вживаєте якусь речовину, яка вам дає поліпшення, да, в стані інтоксикації, умовно кажучи, то в стані абстиненції, тобто коли речовина виведена з організму, ми маємо прямо протилежний ефект. І якраз в зв'язку з цим, да, ми маємо от аналогічну ситуацію з алкоголем. Тобто алкоголь є прекрасним анксіолітиком, тобто препаратом, який зменшує тривогу. Але після того, як людина його спожила, то так дещо заспокоїлась, потім, після того, як ця речовина вивелась з організму, ми маємо навпаки цей зворотній ефект і посилення тривоги, і в подальшому цей процес має такий прогресивний характер. Рексетин, феварин пишуть, що можуть погіршити зір. Чи часто таке спостерігається? Я не спостерігав таких частих ефектів. Стосовно феварина, він не є препаратом, який зараз широко якби застосовується і не в перших рядах, як то кажуть. Тому, ну, власне, з власної практики я його вже давним-давно не використовую, я не можу сказати. Те, що стосується пароксетина, то, ну, загалом такі моменти можливі, але в клінічній практиці це широко не спостерігається. Стосовно дитини, я вже сказав, не можу вам відповісти, я дорослий психіатр, я не займаюся дитячою практикою. Чи може соціальна активність, наприклад, допомога іншим допомогти зменшити тривогу? Абсолютно так. І, власне кажучи, це є один із елементів психосоціальної активності. Тобто сама по собі соціальна активність буде відволікати людину від, скажімо, там, нав'язливих думок з приводу якихось переживань і так далі. Тому абсолютно чітко цей варіант він буде працювати, і його можна застосовувати. Як впливає прийом есциталопраму на перебіг передклімактеричного періоду? Ну, давайте таким чином. Це, власне кажучи, є певні дослідження з цього приводу. Повинен впливати позитивно, але, знову ж таки, це схема лікування, яку вам призначив лікар. І давайте я вважаю, що буде доцільно, якщо ви будете притримуватись його рекомендацій, вони абсолютно адекватні, і Так. Чи бачите ви сенс скринінгового тестування на візиті у лікаря, особливо переселенців? Якщо так, лікар якої спеціальності повинен це робити, сімейний невролог? Я абсолютно впевнений на 100-200%, що скринінгове тестування є надзвичайно корисним. Причому на візиті практично у кожного лікаря, якщо є така можливість. Чому? Тому що, як я вже сказав, тривожні розлади є дуже часто коморбідними з багатьма соматичними, ендокринними, метаболічними процесами і так далі, і тому подібні речі. Тобто і відсоток насправді дуже високий. Да? Тому особливо, якщо мова йде про любі групи ризику, да, тобто якісь контингенти, групи, в яких значно більша вірогідність виникнення таких розладів, то використання скринінгових інструментів є абсолютно доцільним, раціональним і може, знову ж таки, скринінгові інструменти, насправді, от, ну, якщо вам буде цікаво, я знаю, що на сайті MozOk є скринінгові інструменти по тривозі, вони є досить простими з точки зору їх заповнення, з точки зору отримання результату. І, власне, при всьому при цьому ми отримуємо дуже корисну інформацію, яку можна в подальшому використовувати і в клінічній практиці, і так далі. Єдине, що потрібно сказати, коли ми використовуємо скринінгові якісь тестування, навіть якщо ми там отримуємо якийсь результат, наприклад, там високий рівень тривоги, це не дорівнює постановці діагнозу. Тому що в будь-якому випадку діагноз тривожного розладу повинен встановлювати спеціаліст після того, як він відповідним чином проведе бесіду, оцінить симптоматику пацієнта, але не тільки на основі просто проведеного скринінгу. Значить, розкажіть, будь ласка, про взаємодію антидепресантів з алкоголем, як впливає вживання алкоголю під час прийому АД протитривожних транквілізаторів, нейролептиків. В більшості випадків абсолютно чітко є взаємодія. Алкоголь є також препаратом з седативним ефектом. Тобто, зокрема, якщо ми говоримо про протитривожні транквілізатори, нейролептики, як правило, там однозначно сумуючий ефект буде, і це може мати дуже негативні наслідки.
при сумісному прийомі. Значить, те, що стосується антидепресантів, там ситуація дещо інша, тому що частина антидепресантів також буде давати такий сумуючий кумулятивний ефект седативний. Інші, ну, власне кажучи, будуть менше реагувати з алкоголем, як показує клінічна практика. Деталізувати я не буду, тому що, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу. І я хотів би ще раз наголосити, що вживання алкоголю в будь-якому випадку при тривожних розладах не буде йти на користь, а скоріше за все буде шкодити пацієнту. Так, тут у нас вже просто час. Так, тут трошки треба буде мені вибрати. Які особливості терапії тривожних розладів, ну, в порівнянні з чим? Тобто є протоколи лікування тривожних розладів. Найпростіше їх дотримуватись і, власне кажучи, тоді це буде мати найкращі ефекти. Єдине, що ми повинні пам'ятати, що при лікуванні тривожних розладів призначення анксіолітиків, тобто транквілізаторів, особливо групи бензодіазепінів, повинно бути під суворим контролем, і використання цих препаратів може бути тільки короткостроковим, там, ну, протягом максимум 2, 3, 4 тижнів, тому що є висока вірогідність виникнення залежності від цих препаратів. Приймаючи антидепресанти, чи можна бути донором органу? Ну, чесно кажучи, я не знаю, ніколи не чув про якісь обмеження в цьому плані. Тут я, чесно, навіть не готовий вам відповісти на це питання, тому що, власне кажучи, в якихось описах до інструкціях до медичних препаратів такого плану інформація не прописується.